Перепишивали, перепишивали і пилипишали. 223 ОВК столиці забрала перемогу в опозиціонера. Центрвиборчком цей результат взяв до відома. Кіпрські враження президента. Вибори гарні, в проблемах винен недосконалий закон. І взагалі, без 5 депутатів Рада зможе працювати. Нью-Йорк, знайомся, це дефіцит. В місті Великого Яблука бензинова спрага на заправках черги наливають сьогодні парним номерам, завтра непарним. Добрий вечір, я Віталій Гайдукевич. Команда ТВі вже готова розповісти вам, якою ж вона була, ця п'ятниця. Отже, рахуй, не рахуй, а ЦВК вже взяла лише до відома. Результати на 223-му окрузі підраховували найдовше. Протистояння свободівця Юрія Левченка та самовисуванця Віктора Пилипишина вся країна спостерігала за цим в прямому ефірі. За 2 тижні деякі обличчя в приміщенні ОВК стали ледь не зірковими. Особливо популярні персонажі отримали навіть народні прізвиська. Попри телевізійну славу, працювала ОВК дивно. То днями байдики били, то раптом в 2 дні аврал зі святковим шампанським по фіналу опівночі. Чому члени ОВК не пили вино, коли вигравав Левченко? Чому переможний сміх став лунати, коли перемогу намалювали Пилипишину? Це риторичне питання, і не тільки тому, що відповідь очевидна. Навіщо було будувати перемогу одному з кандидатів тоді, як ЦВК заявило, що хто б не переміг, округ піде на перевибори? Виборчою логікою і арифметикою займалася Анастасія Станко. Зараз цей матеріал готується до ефіру, ж поки інший матеріал. Вони мерзнуть, але вони стоять. Вже п'ятий день поспіль під Центрвиборчкомом на акцію протесту приходять люди. Вдень їх небагато. Сходяться люди переважно ближче до кінця робочого дня. Сьогодні їх було близько 300. Вони зігріваються гарячим чаєм, кавою, співають пісні, слухають лідерів опозиції. Приходять люди на мітинг, бо вважають волевиявлення українців спотвореним. Традиційно за ситуацією спостерігають правоохоронці. З їхніх динаміків традиційно лунає прохання розійтися, оскільки є рішення суду про заборону проведення акцій в центрі міста. Пікетувальники на таке прохання традиційно не зважають. Кажуть, стоятимуть, допоки фальсифікаторів не покарають. Близько сотні осіб пікетували сьогодні адміністрацію президента. Активісти опозиції вимагали встановити результати голосування на проблемних округах за протоколами із мокрими печатками. Мовляв, ці документи засвідчують перемогу кандидатів від «Свободи» та «Батьківщини», тож потреби у перевиборах, за твердженням активістів, немає. Додам лише, що самого президента сьогодні в Києві не було. Він Кіпр відвідував.
Ну а з Кіпру, як відомо, президенту видніше про Україну. Адже там, на Кіпрі, президент сказав, що вибори були із природніми недоліками. Очільник гадає, що міжнародні спостерігачі такої ж точки зору. Під час відвідин головного офшору української олігархії Віктор Янукович осягнув і найбільшу помилку цих перегонів. Увага! Це норма про формування виборчих комісій шляхом жеребкування. Із проблемами на округах президент попросив розібратися Генпрокуратуру, а депутатів гарант попросив внести зміни в закон про вибори, щоб оце не було цього жеребкування. На кінець тижня Віктор Янукович чекає від ЦВК офіційного оголошення результатів і передбачає, що нова рада почне роботу неповноцінною, без 5 депутатів зі скандальних округів.
Були недоліки, були, я сказав би так, природні недоліки, які виникають зазвичай під час виборів. Були і плюси.
Що не день, то нова версія. Сьогодні опозиціонери спробували в суді відстояти перемогу своїх мажоритарників. В один день, в одній будівлі, практично одночасно кілька судових слухань з однакових проблем. Різні, цілком незалежні і, звісно, абсолютно незаангажовані судді на опозиційні скарги відповідали однаковими відмовами. Зрозумівши, що наявність копій з мокрими печатками, що фіксують перемогу опозиціонерів, не надто важливий доказ і для суддів також, Арсеній Яценюк знову вголос озвучив, а чи не скласти опозиції мандати в новій раді. Про судний день детальніше Євгенія Моторевська.
Вони йдуть судитися одразу за три скандальних округи. Столичний апеляційний адмінсуд майже одночасно у трьох залах вирішуватиме долю виборів. Скаржитися тут на ЦВК вирішили опозиціонер Аркадій Карнацький, той, на чиєму окрузі у Первомайську ключову роль у підрахунку голосів взяв на себе Беркут. Так само проти Центрвиборчкому тут позивається і висуванець «Батьківщини» Леонід Даценко. На його ОВК також не обійшлося без спецпризначенців. Третій позивач-опозиціонер Віктор Романюк. У нього перемогу в останній момент через інший суд вирвала регіоналка Тетяна Засуха. На її вимогу Феміда постановила проігнорувати голоси майже 30 тисяч виборців, а кандидатка допомагала рахувати голоси.
Голова. Працюємо далі.
Усі ображені опозиціонери тепер вимагають у Центрвиборчкому не призначати перевиборів, а встановити результати, перелічивши голоси знову. Лідер опозиції стверджує, зробити це чесно – легко.
Один комплект протоколів, який є у кожної партії, у кожного члена ДВК, який встановив перемогу депутата від опозиції Карнацького, і є інший комплект протоколів, який принесли до Центральної виборчої комісії.
Цей комплект протоколів написаний однією людиною, всі підписи під ним сфальшовані, всі цифри сфальшовані, і на підставі саме цих протоколів Центральна виборча комісія хоче винести рішення.
Щоправда, судді у всіх трьох процесах виявилися одностайними. Рішення Феміди були списані немов під копірку.
В задоволенні позовних вимог відмовити.
Відмовити повністю.
Ті, хто розглядав справу по округу Романюка Засухи, ще й обличчя вирішили приховати. Журналістам наказали знімати у залі що завгодно, тільки не їх.
В задоволенні позову до Центральної виборчої комісії відмовити.
Аргумент у суддів один – жодної шкоди ЦВК кандидатам не завдала. Та натякають, позиваються до суду вони зарано. Адже, можливо, члени Центрвиборчкому ще й передумають призначати перевибори. Час в них є.
Строк встановлення Центральною виборчою комісією результатів виборів не закінчився. Постанова відповідача, яка є предметом оскарження, не породжує, не змінює та не припиняє права та обов'язки позивача як суб'єкта виборчого процесу, а відтак не порушує його права.
А тому не породжує, не змінює та не припиняє прав та обов'язків позивача.
Передумають чи ні, запитати ні в кого представники Центрвиборчкому на жодне з засідань не приходять. Юристи опозиціонерів обіцяють судитися й далі та дійти аж до самої Європи, до суду з прав людини.
Але постанова, яку ми оскаржували, Центральна виборча комісія не мала повноважень її приймати.
Це рішення прийнято нинішньою владою. Прийнято воно, як ми розуміємо, для того, щоб не допустити п'ятьох кандидатів від опозиції бути депутатом Верховної Ради.
Юристи погрожують ЦВК Європою, опозиційні лідери – розправою політичною. В «Батьківщині» кажуть, від сьогодні починають консультації зі своїми партнерами із «Удару» та «Свободи». Якщо влада не схаменеться та не визнає перемогу їхніх кандидатів, так і складуть мандати. Та будуть домагатися перевиборів вже по всій країні. Євгенія Моторевська та Кирило Лазаревич, ТВі.
Ласкаво просимо до влади. Азаров закликав політичні сили до широкої коаліції, так би мовити, розділити порівну відповідальність. Ідею прем'єр озвучив під час огляду військових експонатів в Музеї історії Києва. В опозиції Микола Азаров попросив рік спокійного життя і наголосив, що амбіції потрібно прибрати, от тільки чиї саме не уточнив. А разом із тим прем'єр визнав, провладна партія не всесильна, владна індульгенція з вуст Азарова тепер звучить так. Руїну партія регіонів подолала, однак зі світовою кризою ніколи і не обіцяла боротися. Тож тепер в усьому винні не попередники, а світова криза. Нагадаю, раніше Азаров вже закликав політиків до співпраці, руку простягував, однак руки цієї ніхто так і не торкнувся.
Масштаб задач, которые стоят перед страной в условиях сейчас непростых мировой экономики, требует консолидации, а не конфронтации. Я абсолютно об этом ответственно заявляю, и поэтому мы готовы к самому серьезному обсуждению всех проблем.
Україна скочується до моделі російської псевдодемократії. Із таким заголовком вийшла стаття в провідному американському виданні «Вашингтон Пост». Зокрема, заокеанські журналісти пишуть, враження затьмарили парламентські вибори. Організація голосування справді була однією з кращих в країнах Євразії. Разом із тим, владна партія задовго до цього вдалася до підривної діяльності. Зокрема, не спромоглась примусово вводити на мітинги державних працівників, вчителів та медиків. Водночас, пише «Вашингтон Пост», чинились перепони для проведення заходів опозиції. Крім того, підконтрольні уряду канали подавали інформацію викривлено та незбалансовано на користь уряду. І це не враховуючи політичних справ проти лідерів опозиції Юлії Тимошенко та Юрія Луценка. Редколегія «Вашингтон Пост» підсумовує, від України двічі чекали повороту на захід після розпаду СРСР і після помаранчевої революції. Обома шансами українці так і не скористалися.
Після розпаду Радянського Союзу Сполучені Штати вкладали багато коштів в ідею, що Україна із 45-мільйонним населенням зможе стати членом НАТО та розвернутись на Захід. Росія ж манила на Схід, використовуючи потужні історичні та економічні зв'язки. На жаль, виглядає так, ніби Україна скочується до російської моделі псевдодемократії, де на поверхні знаходяться вибори, партії та кандидати, проте всередині залишається менше справжньої конкуренції.
І от як мені підказує редакторська група, ми вже готові показати вам матеріал про 223-й округ. Фарс, комедія чи трагікомедія? Вам вирішувати.
Це 12-та ніч роботи ОВК 223. Вона ж і остання. Члени комісії саме дораховують по новій бюлетені з 11 дільниць, бо так постановив суд. Порахували вже 6 і всюди за кандидата від «Свободи» повиявлялися зіпсовані бюлетені. Разом таких майже 1500. На цьому члени комісії вирішують зупинятися, адже таке прохання висловив у листі кандидат Віктор Пилипишин. На сервері ЦВК саме в цей час з відривом у 400 голосів почав перемагати саме цей претендент на мандат. Представники «Свободи» вимагають перерахунку і решти дільниць.
Придеться пораховувати вам, член ДВК. Рахуйте, рахуйте. Рахуйте!
Перерахунок не йде, зате в хід ідуть образи.
Це нормально. Все Ні. Ви себе в зеркало бачили.
Попри рішення суду про перерахунок 11 дільниць, комісія голосує, аби вже далі не рахувати. І над ранок береться до підписування остаточного протоколу. А це вже Центрвиборчком. Сюди члени комісії вперше з позаранку приносять результати волевиявлення. Голова окружної комісії Ольга Гагаріна звітує про результати. За ними переміг Віктор Пилипишин. Однак одразу четверо членів окружкому із цим не погоджуються та написали окрему думку.
Всі окремі думки стосуються одного питання щодо того, що у нас проводився повторний підрахунок. Відповідно, ми вважаємо, що, можливо, цей повторний підрахунок мог вплинути на результат.
Вся країна бачила, що бюлетені, які підраховували члени окружної виборчої комісії, які там уже відмітки були на цих бюлетенях і оголошувалися прізвища одного кандидата, дуже часто згадувалося. Ну, я, зрештою, можу сказати, кандидат Левченко. І дуже часто поряд з відміткою відносно цього кандидата дуже часто були відмітки відносно інших кандидатів. Випадковість.
Кандидат від «Свободи» Юрій Левченко просить комісію встановити результати за початковими протоколами, бо все, що було після, каже, сфальсифіковано окружною комісією.
Члени окружної виборчої комісії, багато з них є напряму пов'язані або залежні від іншого кандидата. Це люди, які у нього працюють на роботі. Наприклад, Жанна Саврилова, ректор університету третього віку, член окружної виборчої комісії, працює на пана Пилипишина. Це, наприклад, Бурківський, як його, Олександр чи Олексій, член комісії, який є кумом зятя Пилипишина.
Натомість представник самовисуванця Віктора Пилипишина стверджує, на окружком тиснула партія «Свобода» і постійно не давала їм працювати.
Тиск, постійні погрози, не тільки членам комісії, а взагалі всім присутнім. До Віктора Пилипишина була застосована певна технологія, яка працює по принципу примусити опонента здатися.
Результати з перемогою самовисування ЦВК все ж приймає. Та голова комісії Володимир Шаповал радить кандидатам звернутися в прокуратуру, аби та дослідила, хто кому кум зять і займався фальсифікаціями.
Кожному має бути воздано по діянням його. Цифри, які ми бачимо на моніторі, є рішенням Центральної виборчої комісії. І прийняття документів, я обережно кажу, не протоколів, можливо, дійсно це макулатура. Прийняття документів, які сьогодні принесла комісія, Центральну виборчу комісію не означає освячення цих цифр.
На площі перед Центрвиборчкомом тим часом збираються прихильники свободівця Юрія Левченка. Кажуть, якщо комісія не забезпечить чесне волевиявлення, вдадуться до радикальних дій.
Треба виходити, перекривати всі вулиці району. Треба виходити, захоплювати всі органи влади в цьому районі. Треба додумати інші варіанти, які можуть бути аргументом для, навіть владою їх важко назвати, для цих мародерів, які покривають такі фальсифікації.
Вже увечері, вивчивши протоколи, ЦВК підтвердили своє попереднє рішення. На 223-му окрузі встановити переможця неможливо, тож потрібні перевибори. Щоправда, коли і хто їх призначить, незрозуміло, бо Верховна Рада та Центрвиборчком досі не визначилися, чия це компетенція. Анастасія Станко, Олена Фанасієнко та Ігор Сулій. ТВі.
Війна за ринок на одеському базарі 7 кілометр. Справжні баталії. Адміністрація конфліктує з підприємцями з господарчих рядів. Раніше керівництво ринку неодноразово попереджало торговців Тимчасові павільйони будуть знесені, натомість зведуть нові. Зрештою, свої погрози почало й виконувати. Натомість обурені підприємці поступатися торгівельними місцями не збираються. З самого початку люди кажуть, легенда про нові павільйони потрібна для того, аби збирати з торгівців більшу платню. Боронити робочі місця вирішили цілодобово, але щоп'ятниці на ринку санітарний день і керівництво 7-го кілометра вирішило зачистити територію силою. 10 торгівельних павільйонів знесли бульдозерами. В протистоянні важкої техніки з людьми постраждала одна жінка.
Они поставили эти решетки, КАМАЗы подогнали, нас окружили этой техникой. Я когда как бы запнулась и головой ударилась в борт КАМАЗа, прямо там где тот крюк. И я упала.
Далі ми будемо говорити про такі події. Сирійські вигнанці. За останню добу 11 тисяч біженців перетнули кордон Туреччини. Куди приводять мрії? Команда Саакашвілі заявляє, що в Грузії почались масові політичні чистки. Після природньої зливи масова бензинова посуха. Нью-Йорку катастрофічно бракує пального. Влада розробила почерговість продажу. Сирійці масово тікають подалі від війни. За останню добу кордон перетнуло 11 тисяч людей. Це рекордна міграція з країни за весь час сирійського конфлікту, повідомляють в ООН. Більшість втікачів, понад 9 тисяч, шукають притулок в Туреччині. 2 тисячі сирійців рятуються в Йорданії та Лівані. Покинути країну людей змусили масштабні військові дії повстанців проти урядових військ на півночі країни. Озброєна опозиція намагається створити зони вільні від військ Башара Асада. Нагадаю, ООН оголосила Сирію зоною стихійного лиха. Там вже понад півтора року точиться громадянська війна. За час конфлікту країну покинуло 400 тисяч мешканців. Щонайменше 4 мільйони людей потребують допомоги і всередині Сирії. Місія Червоного Хреста та на півмісяця заявляє, вони не справляються з такою кількістю потерпілих. Крім того, організація не має доступу до міст, де точаться бої. Зворотній бік мрії. В Грузії загострюється протистояння між опозицією на чолі з президентом і владою на чолі з прем'єром. Заарештованим екс-міністром оборони Бача Халаю та його підлеглим Георгію Каландадзе та Зурабу Шаматаєві висунули офіційні звинувачення. Опозиція одразу заявила, що це полювання на відьом. Михайло Саакашвілі застерігає уряд від політичних переслідувань. Нагадую, що орієнтація на Європу та рух країни вперед ґрунтується на правах громадян, верховенство закону та повазі до державних інституцій, наголошує голова держави. Нагадаю, екс-чиновників затримали у вівторок у справі про побиття та нанесення словесної образи шістьом військовим. П'ятеро з них вже нібито дали свідчення.
Хиткий баланс над прірвою. Греція лишається під загрозою дефолту. Попри вчорашнє рішення парламенту про тотальну економію, Афіни мають подолати ще одну проблему. До 16 листопада потрібно сплатити 5 мільярдів євро за держоблігаціями Європейського центробанку. Коштів немає, відтермінування Європа не дає. Тим самим ЄЦБ хоче змусити двох інших кредиторів – Єврокомісію та МВФ – швидше домовитись про скорочення заборгованості. Перерахування коштів чекали 12 листопада, тепер посунули на 26. Саме тоді міністри фінансів Єврозони отримують остаточний звіт Афін щодо виконання кредитних умов. Нагадаю, перші кредитні гроші мали надійти ще в червні, але на той момент Греція не змогла виконати всі умови для отримання позики. Тепер у Європі не можуть домовитися, як саме буде скорочений борг Греції і хто від того постраждає. Ну а тепер, напевно, ми будемо говорити з Німеччиною. Матеріал, котрий ми хотіли показати вам ще вчора. Наступного року Євросоюз хоче зробити грошову реформу, хоче виводити на ринок нові банкноти євро. Деталі цієї інформації знають наші колеги, і я так розумію, що Христина готова нам розповісти про нюанси. Нюанси, котрі зараз обговорює і уся Європа. Христина, якщо ви мене чуєте, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, в чому суть цієї грошової реформи і чому її вирішили проводити саме наступного року?
Першими в обігу з'являться 5-єврові купюри. Це станеться вже у травні наступного року. Далі через рік на черзі буде 10-єврова банкнота і так далі. Тобто триватиме цей процес загалом щонайменше 7 років. Саме стільки єврокупюр існує. Увесь цей час можна буде і далі безперешкодно користуватися старими євро. Центробанки країн Єврозони поступово вилучатимуть їх з обігу.
Скажіть, а чи на часі саме заміна одних папірців на інші? Адже і Європа, і світ зараз дискутують про те, чи стабільне євро взагалі. Навіщо замість однієї проблеми вирішують іншу?
Так, справді, <clears throat> є багато критиків, які, власне, поділяють саме таку точку зору. Але офіційне пояснення ЄЦБ, мовляв, євро в обігу вже понад 10 років, тому це абсолютно нормальний рутинізований крок, тому багато купюр просто-напросто вже зносилося. Та й фальшивомонетники, мовляв, начебто теж уже дуже добре пристосувалися до старих банкнот. Але критиків такі аргументи не задовольняють, мовляв, нові голограми не зупинять фальшивомонетників. До того ж, євро і так фальшують доволі рідко, ця частка вимірюється лише тисячними відсотки. За статистикою, громадянин ФРН, приміром, має шанс потримати в руках фальшиву єврокупюру лише раз на 2000 років. Тож багато хто вважає такий крок ЄЦБ не на часі і, крім того, надто дорогим задоволенням у той час, коли єврозона потерпає від боргової кризи.
Дякую, Христина Ніколайчук. Бона, наша колега з Deutsche Welle, про реформу, грошову реформу, невеличку і, в принципі, абсолютно технічну, яку, я нагадаю, починають провадити з весни наступного року. Йдемо далі. В Нью-Йорку дефіцит пального. Мер міста ввів обмеження на купівлю бензину. Тепер водії мають право заправлятись через день. В парні дні заливають баки авто з парними номерами, у непарні навпаки. Майкл Блумберг уточнює, обмеження не поширюються на машини рятувальних служб, громадський транспорт і таксі. Мерія сподівається, почергова заправка має розвантажити величезні черги на АЗС. Зараз, аби заправитись, люди чекають годинами. До дефіциту пального призвів ураган Сенді. Через знеструмлення у Нью-Йорку працює лише чверть із наявних АЗС.
Drivers are still facing long lines.
Водії досі шикуються у довжелезні черги, напруга зростає.
Frustrations are only growing, and it now appears that there will be shortages for possibly another couple of weeks.
Певно, дефіцит бензину відчуватиметься протягом кількох наступних тижнів. Аби розвантажити заправні станції, я підписав відповідний наказ.
The best way, we think, to cut down the lines and help customers buy gas faster, to help gas stations.
Він вступив у силу о 6 годині ранку.
Розридався від вдячності. Президент США Барак Обама не зміг стримати сліз, виступаючи перед своїм виборчим штабом у Чикаго. Він подякував команді та волонтерам, які багато місяців поспіль боролися за його перемогу. На емоційну промову аудиторія відповіла гучними оплесками, а відео виклали на офіційний сайт президента та в соціальну мережу YouTube. Сльози президента викликали неабиякий резонанс у інтернет-спільноти. За останню добу відео переглянуло понад 1,5 мільйона користувачів.
Even before last night's results, I felt that the work that I had done
Ще до того, як я дізнався остаточні результати, я відчував завдяки вашим зусиллям, що роблю справді щось важливе.
in running for office, I'm really proud of all of you.
І я дуже пишаюся цим, а також пишаюся всіма вами.
And what you described.
Саме такою вийшла крапка цього тижня. Тримайтеся, нехай ваші вихідні будуть як мінімум плідними, як максимум теплими. Побачимось вже в понеділок о 20:30. Тримайтеся.